Світ Божий усім, хто любить Господа, у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш шаленим і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь всесвіт слухається Слова Божого, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на канали місії Слово Боже підписалось до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянуло близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал САЛТАНЕНКО, де кожен день виходить інформація про нові відео на каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровенням та духовними піснями, псалмами. І наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги. Будьте благословені.